Ледачий джмелик. Жив був джмелик. Цілий день, поки інші джмелі працювали на збиранні меду, він байдикував. Коли батько побачив, що його син росте ледачим, то вирішив взяти неробу з собою на роботу. Вони полетіли до долини акацій збирати мед. Проте, коли вони туди прилетіли, джмелик відмовився допомагати батьку. Раптом прилетіла зграя трутнів. Вони почали кликати джмелика до себе. Полетіли з нами, тобі у нас сподобається. Будеш робити все, що схочеш. Ми взагалі не працюємо, запрошували трутні. Джмелик нероба зрадів, що в нього з'явилася чудова нагода уникнути роботи. Він втік від батька в гості до нових друзів. Спочатку йому подобалося жити з трутнями, цілими днями вони лежали на сонечку, гралися та байдикували. Через деякий час джмелику набридло нічого не робити. Він зрозумів, що не хоче бути схожим на ледарів трутнів, і вирішив повернутися додому. Коли він прилетів додому, то обійняв батька і сказав: «Пробачте мені, я зрозумів, яким я був ледачим. Я подивився на трутнів, які ніколи не працюють, і не хочу бути таким, як вони». Після цієї пригоди джмелик більше ніколи не тікав від батька і від роботи. Тепер він із задоволенням допомагав батьку збирати мед, адже зрозумів, що працювати цікавіше, ніж нічого не робити.